Я представник компанії Fada International Лілії Янчулської.
Ой, що ти там, кума, вже придумала? Ну ти, звісно, зірка. З вусами, ну дивись, я теж зірка. Подиви, які в мене оченята.
Оце тобі, кума, антижир. Після нього навіть чоловік стає м'якіший. Оце тобі кераміка, кума. Хай вона блищить, як твої очі після знижок.
Кума, ти що, амбасадор?
Да, я амбасадор. Я консультант. Я головний мотиватор по чистоті. Дівчата, запам'ятайте, хочеш, щоб чоловік допомагав прибиранням? Купи їй фаду. Хочеш, щоб свекруха мовчала? Купи їй фаду. Хочеш багато грошей? Бери по знижці фаду.
Боже, вона знову за свою рекламу.
Ну все, кумасечка, я побігла. У мене зустріч з партнерами. Треба світ рятувати від бруду, розумієш?
Кума, я так думаю, може, я теж піду в твою команду.
Дівчатка, входіть в мою команду, будьте моїми партнерами. Розвиваємо бізнес разом. Фада – це стиль життя.
Ну, кумася, ти даєш. Я думала, ми з тобою каву поп'ємо. А у нас виявилась бізнес-конференція.